У Чернівцях відбувся парад клоунів. Кілька десятків розфарбованих людей крокували чернівецькими вулицями, дарували людям радість, усмішки і таким чином привітали городян з Днем гумору. На власні очі бачила це і моя колега Дар'я Товпіч.
З Днем сміху та гумору чернівчан вітали клоуни. Вони пройшлись центральними вулицями міста, а також площами.
Пройдемося центральними вулицями якомога гучніше і там з цирковими елементами, з цирковими трюками, з музикою, з шумом. Ну, будемо приставати до людей <laughs> по-доброму, будемо наносити добро і причиняти радість. 1 квітня парад клоунів – це у нас сьогодні професійне наше свято. Тут приймають участь дитячі циркові студії нашого міста. Це циркова студія «Капітошка», циркова студія «Гротеск», а також різні актори, аніматори, арт-студія «Парнус», там є ще у нас народний театр. Ось таке.
Ми з мамою вибирали мені костюм і знайшли кілька речей. Я сьогодні буду кататися на моноциклі. Я займаюся майже рік. Ну і мені дуже весело і колектив, підтримка.
Ми теж вирішили перший рік в цьому році, от сьогодні перший раз вийти. Якщо добре і удачно пройде, то будемо вводити це в традицію. Будемо виходити кожний рік, от, іменно 1 квітня. Зі святом всіх вас, дорогі буковинці, улибайтесь, смійтесь, тому що сміх – це здоров'я. Оу, зі святом!
Дуже весело, дуже класно, так яскраво і відразу настрій підіймається.
Радує, що дуже багато дітей приймають участь в цьому.
Конечно, мне нравится, конечно, это весело, это надо, это развивает, это дарит радость, улыбку, что еще? И детям, и окружающим.
А тепер всі разом кажемо «Чупакабра!»